Як сьогодні засвідчується наша праця в Комітеті Верховної Ради, вона є приємна, тому що нарешті досягнуто взаємопорозуміння влади, депутатів, Кабінету міністрів, громадських організацій, деревообробників, лісорозробників. За останніх, може, десятиріччя досягнуто взаємопорозуміння про заборону лісу круглого за межі України. Тому що, мабуть, єдина наша держава лишилася, яка експортує ліс в необробленому виді. Росія і та експортує, але має вивізне мито. Всі держави світу, в свою чергу, коли ввозиш ліс круглий, вони дотують, дають грошей людям, які завозять. Ну, ми служили, як сказав попередник наш, сировинним придатком. Ну, нарешті сьогодні в кінцевому взаємопорозумінні спільними зусиллями ми знайшли компроміс. Правда, він був важкий, кропіткий, ну, знайдений компроміс, і на четвер буде подано на Верховну Раду, значить, кінцевий закон 1362, в кінцевому голосуванні, в другому читанні буде він прийнятий. Значить, важко пояснити всім людям, і горянам, і подолянам, і всім людям, які зайняті в цій галузі, що ліс роками в вагонах їде, а всі люди залишались без роботи. Важко це було пояснити. Значить, і тому велика перед нами стоїть завдання, робота, вона таки почалась, досягнуті перші кроки. Значить, і формат того розпрацювання, робота велика. Ми звертаємося сьогодні з студії від всіх наших учасників до Кабінету міністрів, тому що робота тільки починається. Потрібно докорінно, конкретно реорганізувати, допрацювати лісовий кодекс, роботу лісової галузі, яка останні роки, як ми знаємо, не секрет, працювала і обслуговувала певні клани. Ну, тому що вона була, це не був законодавча база, це чисто була схема, яка відпрацьовувалась, ліс вантажився в вагони, працювала вертикаль, воно все виїздило за кордон, і наші люди за цим всім спостерігали, ніхто нічого не міг вирішити і зробити. Правда, ми займались, працювали, ходили, але це не давало ніякого ефекту. І тому перед нами всіма стоїть велике завдання, повна реорганізація лісової галузі, Лісового кодексу. Все треба спрацювати для людей, так як воно стоїть сьогодні питання від Кабінету міністрів, від президента, оскільки нарешті можемо відмітити, що маємо народну владу, то, значить, повинні спільно працювати з народом. Ну, я сьогодні хочу звернутися, зокрема, подякувати в першу чергу депутатам, які працювали в цьому напрямку, як мій попередник Ігор Миколайович вже озвучив там і фамілії, і всі депутати, і від партій, і позафракційні, значить, які працювали своїми зусиллями, значить, по цьому питанню, щоб в позитивному руслі вирішився закон 1362. Подякувати і закликати до дальнішої співпраці. Сьогодні я ще хочу звернутися до Кабінету міністрів, зокрема до нашого земляка, пана Яценюка. Робота є велика, там створена робоча група, яка буде працювати над редакцією Лісового кодексу, над чітке визначенням чітких правил, а не схем, повторюю, не схем, а чітких правил праці лісової галузі.